Всім привіт! Друге маю честь я виступати у рамках фестивалю «Рутенія» і підготувала для вас дещо із мого патріотичного. У війнах інтерпретації минуле змінює обриси. Моя конвульсивна нація, ти жертва інтерпретації у власні свої ж кошториси, ти вписана, наче цяцята, принизливо і безвихідно. Проте, безумовно, вигідно магістрам інтерпретації твоїм управителям нації. Ти пінишся і здригаєшся в останнім своєму поруху і змучено усміхаєшся і чуєш, бракує пороху. Все продано, все розтрачено, розтоптано і сплюндровано. За тебе давно заплачено валютою гоноровою, моя конвульсивна нація. Чи й справді тобі належиться циклічна у профанаціях століттями шита одежка ця? Минуле змінює обриси, майбутнє боїться стагнації, сучасне складає кошториси. А ти конвульсуєш, нація. До чергового дня залежності навіяне. Україна не дишло, не дзига, не біта, не крутнеш, не повернеш, не вдариш по пиці. Україна кобіта, ще й славна кобіта. Україна то славна сільська молодиця. Зараз, секунду. У нас тут проблеми з електронними книгами. Так, пів секунди. Так довго хотіла перед вами виступити. Я Остап, <laughs> так і є. А в Остапа остача дрібна. Кілька мідних монет і потягані жарти. І не варто брехати про надміру вина. Бачить Бог, у мене вічно поплутані карти, у мене ціла кишеня брехливих тузів, а до діла прості папірці некозирні, в бутлі бродять сливки. Ну ти як хотів, до нектару роки, для наливки вже зимно. Я Остап, у мене шаль конкурує з її, з Айседори, шарфом так абсурдно трагічним. Довга ніч, і у ліжку холодній змії я чомусь сповідаюся знов істерично. Що це? Дим?
Чи туман, чи мара, маячня мого дивного серця, у наперстки забавка. Я Остап, син султана турецького я, дочка Бога, чи так, що квартальна надбавка. Де було все, що зветься омріяна юнь, відібрав без надії на повернення втрати. Ти усе вже зробив, все, що міг, хочеш – плюнь. Бачить Бог, у мене й так вже запльовані карти. Шлях пухлинний, мов рак, мов зараза зараз, шлях, який опроміненню не піддається. А чому? А за що? Бачить Бог, просто так, просто так з мене доля глузливо сміється, значить, є щось таке, що до діла джекпот, щось належне і, значить, невід'ємно важливе. Я пізнаю ще трохи, а зараз компот йду варити із тої прокислої сливи. Я Остап, а Остапа віддача стрімка, наче той черемош, до якого ще лету. І допоки ти вбрід переходиш струмка, я лечу підкоряти синьосливну планету. Ну а потім стільці до 12 кіл приговорено бути пішохідним створінням і терпіти, немов той згорьований віл, що проріс в борону прадідівським корінням. Чи знайду все своє, всі турецькі скарби, всі солодкі божественні ідоли зграбні, чи пізнаю льоди, чи посуну торби, чи куплюсь на цяцьки розмальовані звабні. Знає хто, хто провидець між цих знахарців, що наповнили чашу земної колиски. Ти узяв все, що міг, ти забрав, що хотів, від півмісяця мого до того полумиска, що іще не збагну. Я Остап, я того, я боюся змію, що до мене заблизько. Хочу вдаль, ходжу в тихий старий кабінет, де немає пустельних поривів хамсіну, де остача мала, кілька мідних монет, більше годних на забавки дрібному сину. Що це, дим чи туман, чи мара, маячня? Мого дивного серця у наперстки забавка. Я Остап, син султана турецького я, дочка Бога, чи так, що квартальна надбавка. І останнє вам прочитаю. Останні краплини холодного дійства вбирає, немов поролонова губка, весна, що прийшла господинею в місто, і став голоснішим шансон у маршрутках. Отримали шанс ще вчорашні невдахи, любити й бути достойними свята, бруньки на березі, замучені птахи і сонце, неначе сигнальна граната. Кравчині сьогодні не тра на роботу.
У домі і вихідний можна спати, і можна себе від'єднати від дроту, і просто лежати, і просто літати. Усім посміхається жінка в береті, у неї квитки на розхват, є копійка, а значить, увечері будуть котлети, і, може, дістанеться з шафи сулійка. Дахи поскидали шапки і хустини, розсипались коси, упали на плечі. Короткі, короткі, свобідні хвилини, ще трохи і гнізда тримати лелечі. А дітям розпука, розтанули міни, не ліпляться кулі з води і багнюки. І мама щоранку дає вітаміни, і світ перейшов із відблисків у звуки. Солдату ще трохи, вже скоро до хати. Студенти бронюють місця по інету у жовтім Єгипті, у рідних Карпатах, де нове життя для нового сюжету. У мами нема чобітків на дощицю, у сина затеплий вже чоботи светрик. Весна на планеті, і знову не спиться. Думок кілометри, думок кілометри. Останні хвилини холодного дійства, останні зусилля, і світ спагіниться, і може затеплить холодне суспільство, і може пробудить шумлива водиця того, хто вгорі вже дрімає 100 років, того, хто забув про мою житяницю, мою чорноземну, мою чорноку, занедбану дітьми. Весна. І не спиться. Дякую.